Спікер це є Андрій Капріца з фермерського господарства «Флора А А», котрий зараз виступить на тему додатковий прибуток систем точного землеробства, який він запровадив на господарстві та плани на майбутнє. Тому давайте підтримайте Андрія також оплесками. Ваші оплески.
Та всім доброго дня. Ви, напевно, не менше вже стомилися, як я, тому сьогодні все буде дуже швидко. Ви всі мене, я думаю, більшість з вас всі мене знаєте. От, знаєте про наше точне землеробство і на моєму каналі, про що трошки пізніше ще скажу. Тому сьогодні буде все максимально просто на циферках і швиденько. Постараюсь дуже швидко. Хто не знає мене, фермерське господарство «Флора», я Андрій Капріца, тисяча триста гектарів землі, південь Вінницької області, мало опадів і багато точного землеробства. Без скромності, реально все, про що сьогодні розповідаю в цьому залі, і не тільки в цьому, ми в себе в господарстві перепробували, дещо відкинули, багато чого залишили. Більшість всього, що ми робимо по точному землеробстві, ми робимо з компанією Friend. І сьогоднішня тема – це економія ресурсів за допомогою елементів точного землеробства. Надіюся, після цієї презентації в кінці ви зможете на чомусь зекономити, впровадивши те, про що я сьогодні буду розповідати. Окей, цей слайд я вже показував минулого року на одній з презент... на одній з конференцій своїй презентації. Повний цикл точного землеробства – це альтернатива без альтернативи в складних умовах ведення агробізнесу. Сьогодні ми дійсно, ніхто не заперечить, знаходимося в досить складних умовах ведення аграрного бізнесу і м, тільки точне землеробство, на мою думку, може якось допомогти вижити в цій всій ситуації. Чому? Тому що ми рахуємо гроші тисячами, а останні роки попередні до війни, да, ми рахували вже мільйонами. Слава Богу. А наші колеги, європейці, американці рахують знаки після коми, причому дуже давно. Тому що заробляють вони набагато менше, як ми. І це правда. Останній рік показав те, що ми вже повинні рахувати гроші після коми. Тобто долари з кожного гектару. До чого тут точне землеробство? Бо тільки завдяки точному землеробству ви можете рахувати гроші правильно і економити. Окей. Сьогодні дуже по-простому, на прикладі кукурудзи, розповім, як можна зекономити досить значну суму грошей на кожному гектарі. Отже, вплив, вплив секційного контролю на вирощування кукурудзи. Наприклад, перекриття два метри без використання автопілоту і відключення секцій – це два-три гектари на одному стогектарному полі, в залежності, звісно, від е, самої контура поля і так далі, що веде до втрати пального, заробітної плати, операційного часу і насіння. От, наприклад, без відключення секцій тільки сьогодні говоримо про добрива і про насіння. Перекриття два-три метри на сто гектарів пересіяно два-три гектари. Ціна насіння кукурудзи сто п'ятдесят доларів, ще, до речі, вибрав не саме дороге. Втрати на сто гектарах – це триста доларів або три долари на кожен гектар. Тобто, наче і невеликі суми, три долари, але згадуємо попередній слайд, що рахуємо знаки після коми.
Приклад, е, а, загущення посіву кукурудзи зменшує врожайність до п'ятдесяти відсотків. Наприклад, врожай кукурудзи десять тонн, на загущених посівах це п'ять тонн, перекриття три гектари, які ми рахували перед тим на сто гектарах, це п'ятнадцять тонн недобору врожаю або двадцять п'ять доларів на гектар. двадцять п'ять плюс три, вже маємо двадцять вісім доларів на гектарі. Ви недоотримуєте, якщо не використовуєте звичайний секційний, е, відключення секції на ваших сівалках. І без автопілотів. Так, сьогодні на прикладі двох полів минулорічних, тобто з поганою врожайністю, у нас була погана врожайність минулого року по кукурудзі. Диференційний посів і удобрення на полі Діди. Таке у нас є поле, так ми його називаємо. Картами завдання були розроблені на основі рельєфності поля, яскравості ґрунту, багаторічних знімків ен ді ай, що були взяті у ключові фази розвитку культур. Красиво написано. І сюди ще було додано карти по врожайності за минулі роки. Площа поля становить сімдесят шість і шість десятих гектара, посів гібриду це Д К С сорок три п'ятдесят один, вартість посівної одиниці на той час п'ять з половиною тисяч гривень. Планова норма на полі до диференціації складала сімдесят тисяч при висіві і двісті сорок кілограмів карбаміду при удобренні. Складні добрива навіть не беру до уваги, чисто карбамід і насіння, так як і обіцяв. При дифпосіві було виділено три зони продуктивності з різною густотою посіву. Зона високої продуктивності, ми туди вибрали сімдесят три тисячі штук на гектар і норма удобрення двісті шістдесят кілограмів карбаміду. Зона середньої продуктивності сімдесят тисяч і двісті тридцять кілограмів на гектар карбаміду. І зона низької продуктивності шістдесят сім тисяч і двісті кілограмів карбаміду. Тобто ми е, беремо увагу, за увагу то, що в зони низької продуктивності ми даємо і менше насіння, і менше добрив. Хтось може зі мною спорити, я також можу дуже довго спорити, що це правильно. І тому після урожайності, ну, збору урожайності, ми побачили наступну штуку, яка була досить цікава на цьому полі. Зменшення норми висіву в зонах, точніше не так навіть. Як побачите, в зоні низької продуктивності збільшення норми висіву і збільшення кількості карбаміду дало навіть більшу врожайність, як в зоні високої продуктивності. Чому так? Непонятно. Вроді точне землеробство, а от є от такі от, е, дивні штуки, які відбуваються час від часу в полях. І ми, звісно, показуємо вам реально так, як воно було, і тому це, ну, от просто тема для роздумів наступних років. Так, е, що, що я хотів показати в цьому полі, в цьому році? Значить, є отакий диференційний посів, табличка невелика, вона трошки дивна, зараз розкажу чому. Є у нас густота, площа, яку займає кожна з зони продуктивності. Червона – це зона погана, жовта середня, зелена хороша. Е, урожайність кожної з зон, затрати на насіння на кожну зону посівних одиниць, затрати в гривнях. Ми сього, зараз ця дана таблиця, це не є прибуток з одного гектару гривнів, це тільки прибуток в розрізі самого насіння. Це абстрактна цифра, просто для наглядності по зоні продуктивності, як вона впливає, як впливає вартість насіння і кількість насіння, яку висіяно, на прибуток з одного гектара. Е, тому можна дуже добре подивитися, що Середня зона продуктивності дала сорок дев'ять умовних тисяч гривень з гектар, умовних, наголошую. От, і зона високої продуктивності, збільшення густоти на даному полі навпаки, навпаки веде до зниження врожайності. Так як менша, ну, погана зона продуктивності десь близько, ну, кращий результат показала, як дві попередніх зони. Так, тому завдяки диференціації нижня таблиця, тому що ми зекономили частину насіння, назвемо це так, економія склала п'ятдесят майже три тисячі гривень на один гектар. Не хочу, ну реально, всі потомилися, не хочу сильно розбирати, просто дивіться на циферки. Диференційне удобрення, диференційно ми внесли сімнадцять шістсот на це поле карбаміду, а планово мали внести вісімнадцять триста вісімдесят. Тому економія добрив склала сімсот вісімдесят кілограмів, на вартість добрив це двадцять дев'ять чотириста на один гектар. Ітого економія від плану становила вісімдесят дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень. Розділяємо на площу сімдесят шість гектарів, получаємо приблизно тридцять доларів. Да. вісімдесят тисяч, да. Да. Окей, через те, що були дуже погані запаси вологи в ґрунті, ми робимо розкопки ґрунту і в загальному зменшили просто норму висіву по всьому полі. Поганий запас вологи був у ґрунті. Що, в принципі, зробили правильно, так як врожайність сім з половиною тонн – це для нас дуже маленькі врожайності. Дуже мало було опадів. Добре, сто дев'яносто міліметрів за вегетаційний період з першого січня по перше вересня. На початку весни, після виходу з зими. Так, тому тридцять доларів тут і майже двадцять вісім доларів там. Це економія буде в шістдесят доларів на одному гектарі з використанням тільки дифпосіву, дифвнесення добрив і відключення секцій. Не беремо до уваги ще решту технологій, які ми використовуємо, цього, я думаю, і так достатньо. Те саме поле ще одне, диференційне внесення на полі під лісом. Площа поля майже сімдесят гектарів, посів, посів сорок п'ять сорок один Д К С, також п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість посівної одиниці. Вноси, тут ми вже сіяли трошки більше, сімдесят п'ять тисяч, сімдесят і шістдесят п'ять тисяч, зробили більшу вилку по диференціації. І тут була більша кількість добрив, двісті дев'яносто, двісті тридцять і сто сімдесят кілограмів відповідно по зоні продуктивності. Так, е, отут уже пряма залежність, так як воно зазвичай працює, збільшення норми висіву І збільшення норми добрив веде до збільшення врожайності. От, якби традиційно, традиційно спрацювала тут диференціація на цьому полі. І, знову ж таки, дві таких самих таблиці умовні, де показано, що прибуток, умовний прибуток від використання насіння, збільшення норми висіву все-таки вело до збільшення прибутковості. Разом з тим, завдяки точному землеробству ми зекономили сорок сім тисяч гривень на цьому полі. При такій невеликій врожайності це теж, теж досить непогано. І тут, якщо я не помиляюся, близько сорок доларів загальної, загальної економії, враховуючи диференціацію, враховуючи відключення секцій і е, використання автопілоту. Так, е, взагалі, що хотів за коротку презентацію розповісти, що все-таки використовуючи навіть отакі прості елементи точного землеробства, ну, я їх називаю простими, е, можна досить класно оптимізувати витрати. Це десь від трьох до шести відсотків економії насіння, правильний перерозподіл добрив, про що можна також дуже довго говорити, контроль реальних витрат і добрив, тобто в реальному часі, збільшення врожайності за рахунок повного використання більш продуктивних зон і контроль всіх операцій, оперативне, оперативне реагування на відхилення, тобто віддалений доступ. Посилання на мій YouTube канал, де можна це все подивитися більш детально і більш спокійно, а не так уже зараз, як зараз. І сила в точності, чого всім бажаю і хороших результатів у цьому році. Дякую. Надіюсь, довго не затримав. Якщо питання, будь ласка, ні, то рухаємося далі. Да? Окей, дякую.